Синоптики дали прогноз погоди на наступні три дні та спрогнозували грози та сильну спеку. А де саме, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, двадцятого серпня, дощі місцями з грозами пройдуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській та Рівненській областях. Нарешті території країни буде суха та малохмарна погода. Вітру в цей день майже не буде – три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс тридцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів тепла. Місцями буде аж до плюс тридцяти шести, плюс тридцяти семи градусів. Вночі по всій країні від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, двадцять першого серпня, дощі пройдуть у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській областях, а також на Волині та Закарпатті. На решті території країни буде суха та сонячна погода. Вітер незначний – три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти чотирьох градусів тепла. Місцями до плюс тридцяти шести, плюс тридцяти семи градусів. Вночі по всій країні від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. У четвер, двадцять другого серпня, опади накриють більшу частину країни, а саме дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Вінницькій, Черкаській, Київській, Чернігівській, Запорізькій, Донецькій та в Криму. На решті території буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день помірний – три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних областях від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. На решті території до плюс двадцяти дев'яти, плюс тридцяти п'яти градусів тепла. Місцями до плюс тридцяти семи градусів. Вночі по всій країні від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!